Дівчатка, всім привіт! Пропоную на нашому низьковуглеводному харчуванні рецепт пасочки. Дуже смачно, дуже просто, швидко, все, як я люблю, ви знаєте, заморачуватися я не люблю. В п'ятдесяти грамах водички замочуємо желатин, беремо творожок вісімнадцятивідсотковий, шістсот грам тут у мене. Пробиваємо хорошо блендером, збиваємо до однорідності, це дуже важливо, він повинен бути без грудочок, якщо він магазинний. От, можна, звісно, і домашній. От, потім додаємо двісті грам туди жирненької сметанки. У мене двадцятивідсоткова вона. От. Е, вона получилася дуже ніжна, класна. Е, теж з першого разу получилося, в мене перший раз я її робила, ніколи не робила. Тут я додаю, щоб була солодка, три ложки стевії столові. Якщо любите солодшу, додавайте ще. Ванільку додаємо, можна посолити для балансу смаку, ну, як вам подобається. І додаємо ще сухофрукти. У мене тут вишня, клубничка, курага, чорнослив. Ну, я хотіла, щоб було яскраво, багато кольорів. Ви можете обирати будь-який, який у вас є, який вам подобається. Вот. І ще додаю фундука смаженого тридцять грам. І желатин виливаю, той, той, який в мене набухав там. <laughs> Я його трошечки підігріла, щоб він оце вилився. І ретельно все перемішуємо. Хорошо вимішуємо до такої однорідності. Вот. На цю пасочку получилось, получається на сто грам, тут получається двісті сімнадцять кілокалорій. Прекрасний варіант на нашому низьковуглеводному харчуванні, дівчата. Підписуйтесь, буде багато рецептів от таких похожих, класних, простих. Я ж кажу, я не люблю заморачуватися. У формочку для пасочки ми викладаємо нашу творожну масу, вирівнюємо, марлю беріть мокреньку, щоб потім хорошо пасочка відстала від пасочки. Вот. І закладаємо краї вот, оцієї марлочки і кладемо щось важке на неї. Бачите, вже сиворотка е, виходить з цього. Ну, щоб вона за ніч в холодильнику хорошо спресувалася. Вот. Я теж так переживала, думаю, вдруг <laughs> не вийде нічого. Это. Вот. Але все вийшло, все класно, робіть, будь ласка, все вийде. Вот. Пробуйте, і завжди вийде. Так, зранку я на другий день вибираю цю марлочку, прибираю. Вот, і украшаєте, як вам подобається. Вот, я зробила домашню таку мазючку з шоколаду, теж дуже класно вийшло. Якщо будете бажання мати, то я вам е, скажу як. Вот. І от ось вона така получилася. Смакуйте, будь ласка. Всім смачного і зі святом!